Майданчик дитячої радості у селі Рея відкрив фонд братів Кличків та компанія «Кока-кола». У дві тисячі сьомому вони оголосили унікальний конкурс та відібрали місця для встановлення майбутніх дитячих майданчиків на підставі листів зі всієї України.
Дякую, що ви тут зібрались всі.
Конкурс продовжувався з квітня по травень дві тисячі сьомого року.
По-перше, на встановлення спортивного дитячого майданчику, який
Усього було отримано близько шестисот заявок. Нарешті черга дійшла і до Реї. Це вже сімдесятий майданчик у рамках проекту «Клич друзів. Граємо разом».
Данный конкурс преследует цель популяризацию здорового образа жизни среди детей и молодежи до восемнадцати лет в первую очередь, дабы отвлечь детей от жестокой улицы, наркомании, алкоголизма и так далее.
Окрім Реї, участь у конкурсі брали села Маркуші та Солотвин. Та членам журі більше сподобалася ініціатива учнів Рейської школи. Вони, як передбачали умови, написали колективного листа, обґрунтували, чому саме їм потрібен майданчик і сфотографували місце, де він буде розташований.
Ми показували, що скільки в нас у школі дітей. Ми займаємо призові місця в спартакіаді району весь час. У нас гарне футбольне поле, от воно рядом, і спортивний майданчик дитячий. І все-таки я думаю, що учні, які і тренуються, і займають хороші місця, це дало перевагу над іншими. Ну, це просто щасливий випадок.
Майданчик відповідає усім сучасним екологічним вимогам та правилам безпеки, наголошують організатори конкурсу. Він стильний та має яскравий дизайн. Діти та підлітки від семи до сімнадцяти років можуть не лише скористатися стандартним спорядженням, а й пограти в баскетбол та настільний теніс. Школярі обіцяють утримувати майданчик у зразковому стані.
В п'ятницю ми почали займатися, допомагали, ну, допомагали і строїти, і ті, хто строїли найбільше, то ми будуть займатися. Я думаю, що ну, правильно зробили, що построїли цей майданчик. Мені дуже подобається. Для мене нормально, головне, щоб було для менших дітей хорошо, щоб вони тренувалися і виростали футболістами настоящими.
Цьогоріч учні Рейської школи стали переможцями районної спартакіади школярів, тож майданчик став своєрідним подарунком для дітей. На честь відкриття організатори конкурсу провели спортивні змагання і роздали дітворі чимало призів.
Молодці!